Вітаю студія, вітаю колеги. Отож, сьогодні перебуваємо на Донбасі і продовжуємо інформувати вас про все те, що тут відбувається оперативно з найгарячіших точок. І зараз будемо говорити багато про ситуацію саме на Бахмутському фронті, який сьогодні є в центрі нашого інформаційного простору, з бійцем бригади швидкого реагування. Отож, для початку ми загально про ситуацію, яка станом на сьогодні. Ми, ми знаємо, що ворог стягує дуже багато своїх сил зараз на цей напрямок і навіть е, працює дуже сильно їхня пропаганда. Деякі вже російські пабліки пишуть про те, що місто в оперативному оточенні, пишуть про деякі присілки, які навколо Бахмута, про те, про їх захоплення, але ми самі були в цих населених пунктах і бачили, що це не так. Як насправді зараз під Бахмутом, що відбувається, і про оперативне оточення, саме оцей фейк Росії, розкажіть.
Ситуація дуже складна наразі, орки лізуть з усіх сторін, оперативного оточення ніякого немає, постачання боєприпасів та провізії йде е, своїм ходом. Е, до оточення їм ще дуже далеко, е, будемо робити все можливе, щоб воно в них не вийшло.
Які для них сьогодні найголовніші ключові точки? Я так розумію, що це відрізання трас двох доріг, які ведуть до Бахмута. І я бачу, що з офіційних карт, які, на які ми можемо сьогодні опиратися, які ми бачимо, сіра зона, зона так звана підкрадається потроху до міста та Часів Яр, також вони намагаються обійти Бахмут з флангу. Про це розкажіть.
Так, вони намагаються перерізати дві траси, одну <clears throat> вони вже майже це зробили, ем, але це не є критично, це не є катастрофа, тому що Збройні сили України та підрозділи Національної гвардії України проклали інші шляхи ем, для постачання боєприпасів та інших е, речей для тих, хто обороняє Бахмут ем, у місті.
А що стосується саме їхньої стратегії, яка, я так розумію, з'явилася саме в Соледарі, це обхід міста з флангу. Тобто, якщо ми бачили Сєвєродонецьк, Рубіжне, де вони нагло заходили в населені пункти, просувалися квартал за кварталом, у Бахмуті ми зараз цього не бачимо. Росіяни, наскільки я розумію, і з цим містом хочуть зробити те саме, обійти його з сіл, з посадок.
Я...
Як це відбувається?
Е, Якщо спостерігати динаміку їхніх рухів, то спочатку вони намагались Бахмут штурмувати лоб в лоб, в них, звичайно, нічого не вийшло, і вони почали намагатися обходити з флангів, робити так, так називаємо оперативне оточення. Сподіваюся, що воно в них ніяким чином не вийде, і Збройні сили України витримають так.
Суміжні підрозділи також, так. Про їхню тактику ми вже так почали трохи говорити, от саме захоплення Соледару. Коли йшла кампанія навколо цього міста, багато в інформаційному просторі говорили, що захоплення цього міста не дасть якогось такого великого плацдарму для наступного наступу. Що ми можемо бачити сьогодні? Соледар і цей північний фронт, як там ситуація з тих міст? Чи тягнуться також туди вороги саме зверху? Чи звідки найбільший тиск на місто йде?
Зараз на північному напрямку Бахмута орки намагаються взяти населені пункти Червона Гора та Парасковіївка. Вони для них дуже важливі, тому що це їм, їх наблизить до траси, яка йде на Бахмут зі сторони Славянська. Що стосується південного напрямку, там є така фортеця, ще одна, яка називається Часів Яр. І я вважаю, що вони не дійдуть до тієї траси, а якщо дійдуть, то їх там відразу звідти викинуть.
Про роботу саме от артилерії вашого напрямку хочу поговорити. Про найбільш вдалі влучання впродовж останнього часу, по чому відпрацьовували от за останні декілька тижнів саме на цьому Бахмутському фронті і яких завдали вже ворогу таких великих втрат.
Я зрозумів питання. Е, найпопулярніші, так скажемо, наші цілі – це, звичайно, жива сила, легкоброньована техніка, вогневі засоби, е, такі як міномет, А Г С, С П Г, е, скупчення живої сили в якомусь укритті, наприклад. Працюємо, якщо ми починаємо працювати по цілі, то ми закінчуємо свою роботу влучанням. Ми ніколи не зупиняємось на півдороги.
Супер. Дякуємо вам за таку розповідь в загальному про ситуацію станом на сьогодні. І ще б я хотіла наостаночок додати саме про ваш підрозділ. Знаємо, що зараз в рамках цієї гвардії наступу ви наповнюєтеся, запрошуєте до свого підрозділу.
Так.
В декількох словах люди, які оберуть саме цей підрозділ, на що їм варто розраховувати? Я, ми не, ми не робимо якихось хибних картинок для людей. Ми говоримо конкретно, що ця бригада дійсно бойова, де вона була, де знаходилася, які завдання виконує.
Я зрозумів ваше питання. Чому люди мають йти до артилерії бригади «Рубіж», так? Дивіться, де е, наш бойовий шлях на цій війні. Це, звичайно, перше наше місто то було Рубіжне, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ем, потім ми приймали участь у штурмових діях за Лиман, після чого ми вже знаходимося на Бахмутському напрямку. Чому люди мають обрати саме артилерію, саме в нашій бригаді? По-перше, артилерія нашої бригади зарекомендувала себе як стійкий та дуже потужний підрозділ. Хочу сказати, що усі роди військ дуже важливі, але я як артилерист скажу вам так, артилерія ставить крапки у наступах орків, а також під канонаду української артилерії розпочинається штурм наш. Як ми вже здогадалися, орки звідси самі не підуть. Рано чи пізно нам треба буде їх штурмувати.
Хто не хоче прийняти в цьому участь. Наприклад, моя родина знаходилась в окупації в місто е, Гостомелі е, майже місяць, е, і я не на секунду не, цього не забуваю. Скажу вам прямо, я просто хочу помститись за це, за всі страждання, які вони нанесли українському народу. Ну і, звичайно, звільнити наші землі від цього, від цієї нечисті.
Щиро дякуємо вам за те, що ви робите своїми хлопцями. Також закликаємо всіх тих, хто зараз хоче доєднатися до українського війська. Ось одна з бригад, яка в рамках гвардії наступу також наповнюється новими кадрами. Як до них доєднатися, можете знайти детальну інформацію на всіх сторінках бригади швидкого реагування, також додаткові контакти ми згодом надамо. Тому доєднуйтеся, давайте будемо разом чинити спротив ми на інформаційному фронті. Ну а хто може волонтерством або ж таким чином доєднатися до українських військ. Дякуємо за увагу. Детальніше згодом.